Пан Брайтсайд питає, я от тільки не зрозумів, що треба було вогнянками тоді на Хомса дефати, а не розлітатися. Не розлітається, в деф не стає. Ну він так шанси нам дає. Йому треба в дефі було стояти. Стоїть 9 штук. Кирило неправильно робить, що він в деф не стає, як на мене. Питання для рубрики АЗОВ. Не знаю, класна назва для рубрики, до речі. Як ви думаєте, у базовій механіці, чи є різниця в героях wait, def? Ну, тобто ви чекаєте чи натискаєте оборона? Яка різниця в цьому? Ну, тобто, якщо різниці нема, то чому її нема? Ну, типу, яка різниця тоді? Деф знімає урон. Я готовий відповісти, чат допомагає. Плюс захист отримує Сергій. От прям фактично. Ти стоїш в оборону, в тебе на один хід зростає показник захисту. При тому показник захисту фіксовано зростає в залежності від рівня юніта. Якщо я правильно пам'ятаю, ну, типу Т1 на одиницю, Т2 на двійку і так далі. Можу помилятись. Ну, типу, Т7 плюс 7 буде захисту отримувати. Та навіть, якщо помиляюсь, то може і більше. Якщо б не було різниці між вейтом та дефом, це, ну, було б незмістовно. Завжди ти мав тоді тиснути wait, ну, типу, тому що це завжди в позиції. Ні, є черга, ну, типу, коли варто натиснути деф і отримати до захисту. Є варіант, коли ти вейтуєш. Ну, типу, це важливі всі моменти. Але ж це теж, ну, наче лежить на поверхні. Коли ти стаєш в захист, ну, ти маєш отримати, ну, щось в захист. Ну, воно ж не просто щиточок там в оборону ти став. Ну, ти став в оборону, нічого не змінилось. Ні, в тебе стати захисту зростає. Ніколи не звертали увагу, що складніше пробити юніта, котрий в захисті стоїть. До речі, очевидно річ скажу, але якби він став захист такий елементарним, це б сильно підірвало. Він намагався, типу, від ланцюга розставлятись. Що теж в моменті правильно, але в певний момент правильно в деф стати. Ну, дивіться, просто Ефріт це Т6, 37 захист. Стали в деф 44-й. Вдалося скільки? Плюс 7. За моєю логікою, плюс 6 має додатись, ні? Отут 39-й захист. 46-й, плюс 7 дає. Тут 33-й, а так 39-й. Плюс 6 дає. Від базового захисту чи що? То воно реально не від базового.
Тут 14, типу, плюс 3, ніж тут. Тобто воно в відсотках 20% дає, та просто. В незалежності від рівня. То я щось собі вигадав, що типу плюс 1, 2 і так далі. 20%. Там же, типу. Ну, коротше, чим вищий рівень, тим більше це значення має. А, давайте, ну, прямо от скільки, наприклад, елемчики. Так, 31 захист. А так 37. Ну, плюс 6. Плюс 6 це нормально. В дефчик став, слабкіше по тобі будуть бити. І там, можливо, скелети б не вибивали, та, у стек. Так що, ну, тому і реакція моя тепер, можливо, вам більш зрозуміло, що я в моменті такий, о, а що йому, типу, треба в деф ходити? Ну, у мене перша думка така була. Я намагався, типу, розставлятись від ланцюга, типу, таке. Про кульку згадали, кулька води виграла катку, в тому числі. Проти елемчиків сильна історія. Два болса не дарма поклали. Мамон пише, якщо підсумкове значення захисту більше значення атаки атакуючого ворожу істоту, то за кожен стат беремо, що атаку захисту, одержуючи збиток знижується на 2,5. Максимально. Це типу, коли перевищують стати. Максимальне значення зниження шкоди становить 70%. Якщо підсумкове значення захисту менше значення атаки атакуючого ворожу істоту, то за кожен перевищує захист. Ну, коротше так. Якщо в тебе захисту більше, то за кожен стат переважаючого захисту ти будеш на 2,5% менше шкоди отримувати. Якщо в атакуючій сторони напад переважає, то воно на 5% буде сильніше бити. Все вірно. З цього треба починати, та, що, типу, якщо дивитись лог бою, то, ну, типу, одразу помітно, що захист здається. Та? Віки каже плюс 20%, та вже з'ясували, що 20%. Вже і Віки перевірили, класно. Нагадаємо, що наші трансляції щоденні. А точніше, щовечора на Твічі та на Ютубі можна застати чарупу і подивитись третій герой. Як правило, це шаблон, що зветься Дуель. Граємо дуель 2.7 останньої версії. Записи зберігаються як на Твічі, так і на Ютубі. Дивіться, де вам зручно. А окремі якісь відео виходять на новому YouTube-каналі twaryna24. Підписуйтесь, лінк на Ютубі. Там, де ви стрім дивитесь, можна побачити в описі до відео, як і всі інші посилання необхідні. А підтримка ЗСУ, підтримка каналу, де скачати героя, українізатор, мерчик наш, інше, що пов'язано з грою, не з грою. Дивіться там. А якщо вам здається, що пов'язано з грою не знайшли покликання, запитайте в стрімака та в чата, вам обов'язково підкажуть. Пропустив цей комент в моменті Антон з Релентіс. Ні, воно не стакається.
Це теж імба. Типу, якщо в вашій уяві те, що ми обговорювали про деф, що додає там додаткові стати захисту, що воно буде кожен раз там умовно плюс 6, плюс 6, плюс 6 робити, ні. Разова прибавка до настання наступного раунду, точніше до настання ходу юніта в наступному раунді. Воно посилюється від героїв по типу Мефала, ну ні, ну як. Воно дає фактично просто плюс стат захисту. Там радше, ну це має синергію зі спеціалізацією Мефали або інших героїв броньовиків, Тазара, Дюрі, хто там ще, Нелки. Ну, тобто проти Мефали це буде відчутніше, але не можна сказати, що воно посилюється. Тобто воно підсилює спеціалізацію героя, тому що напряму додає ну, показник первинний отого захисту. Все, що, ну, відбувається на спеці, що типу ну, на максимум можна підвисити, все, звісно, що впливає. На герой, здається, у Енді була білка, що деф не плюс 100% захисту. Було таке. Або навпаки, у Альтгрейда було таке, що ти там безумство, коротше, з третього героя, що, типу, весь захист навпаки в напад переводиш і летиш вперед. На сморчах. Зелененькі такі дуби були, та? А класичний грейд, типу, та, укорінення і не пробити їх. Чат, відійшов на 5 хвилинок буквально, вже стрімак сидить тут. Вусатий, полосатий, смугастик. Жизнь. Оп.